Я знаю, чому ви тут. Ви хочете щось почитати, але не знаєте що. Тоді запрошую вас до перегляду мого книжкового гороскопу на квітень місяць. Привіт, мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Квітень – це такий час, коли хочеться чогось нового. Хочеться усього квітучого, радісного та щасливого, тому що вже весна у нас на порозі, пташечки співають свої пісні. І тут я вирішила ввести таку нову рубрику на своєму каналі, як книжковий гороскоп. Будь ласка, поділіться своїми враженнями після перегляду цього відео, чи цікавий вам буде такий формат і чи варто його продовжувати. І обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що, незважаючи на те, чи ви близнюк, або риби, або терези, кожен знак зодіака буде вам дуже цікавим. Отже, розпочинаємо ми з прекрасних овнів. І овнів у цьому місяці чекає дуже багато пригод. Квітень для вас буде сповненим рішучих дій, сповнених пригод і активного відпочинку. Найбільше часу вам буде хотітися провести з вашими рідними, друзями і близькими десь на свіжому повітрі. А для овнів у цьому місяці зірки нагадали те, що вам потрібно буде прочитати «Відьмака». Адже Анджей Сапковський неймовірно, прекрасно та ідеально підійде сьогодні саме для вас. Темне фентезі з епічними битвами та героїчними героями – це те, що потрібно саме вам у квітні місяці. А знаючи те, що овни дуже сильні, харизматичні та впливові люди, «Гра престолів» від Джорджа Мартіна з його інтригами, боротьбою, несподіваними поворотами та боротьбою за владу – це ідеальний меч. Тельцям у цьому місяці захочеться справжніх глибоких почуттів, захочеться тепла, затишку та якнайбільше природньої краси. Глибокі емоції – це кредо на квітень місяць для тельців. І щоб якнайяскравіше та найглибше провести цей місяць сповнених емоцій та глибоких почуттів, ось що зірки вам пророкують. Там, де раки зимують, від Делії Оуенс – це те, що потрібно, щоб відчути як можна більше глибокої краси природи, як можна більше глибоких почуттів та чуттєвих історій. Але й для того, щоб полоскотати ваші нерви, «Сад метеликів» від Дона Хатчеса – це неймовірний психологічний трилер, який точно змусить вас відчувати як можна глибше та напруженіше у квітні. Близнюкам квітень місяць принесе дуже багато нової інформації, а також він дасть вам неймовірну змогу для інтелектуальних роздумів. Тому і книжки у цьому місяці вам потрібні саме такі.
Клуб убивств по четвергам від Річарда Османа – динамічний детектив із справжнім британським гумором. А як ми знаємо, близнюки мають дуже прекрасне почуття гумору. До речі, я близнюк. А ви? Напишіть у коментарях. То такі книжки, як «Клуб убивств по четвергам» з неймовірним гумором саме для близнюків. А темна матерія від Блейка Крауча стане неймовірним доповненням до вашого і так прекрасного інтелектуального рівня, але ще й зможе заінтригувати та полоскотати ваші нерви до кінця цього місяця. До речі, «Клуб убивств по четвергам» я планую якраз і прочитати у квітні, тому очікуйте на відгук. Або давайте читати разом. Раки у квітні місяці переживуть цілий спектр емоцій. Саме у квітні вам необхідно як можна глибше відчути себе, відчути усі свої емоції та почуття. І саме квітень вам у цьому допоможе, так як саме у цьому місяці вас прям потягне як магнітом до таких чуттєвих та неймовірних історій. Книга «Дівчина, яку ти покинув» від автора Джоджо Моєс стане прекрасним вибором у квітні місяців для раків. Це історія про втрату, боротьбу та силу кохання. Саме те, щоб підживити увесь ваш емоційний спектр та зробити вас ще більш чутливою людиною. Усе те незриме світло від Ентоні Дор. Історія війни, людяності та надії – саме такі історії допомагають вам як можна глибше і як можна сильніше відчути усі ті людяні якості, усі ті неймовірні емоції, які тільки можливо. Але запасайтеся носовичками, тому що ці історії дійсно можуть довести вас до найглибших та найгіркіших сліз у вашому читацькому житті. Для левів квітень місяць буде яскравим. Ви захочете виділятися та бути у центрі уваги увесь місяць. Тому і книги для вас повинні бути такими ж яскравими, як і ви. «Жінка у вікні» – неймовірно яскравий психологічний трилер, який змусить вас затриматися удома як на мінімум хоча б один вечір. Але повірте, ваші емоції будуть настільки ж яскравими, як і ваше життя у квітні. А книга «Шість воронів» від Лі Бардуго стане таким самим яскравим, але трошечки темним фентезі, як уся ваша потаємна фантазія щодо книжок. Я знаю, про що ви подумали. Харизматичні герої та ризиковані пригоди – це те, що потрібно вам саме у квітні. І не лише у книжках, але й у житті. Мудрі та інтелектуальні діви шукають щось схоже, щоб іще більше розвити свій інтелект та мудрість. А з цим вам допоможе чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом від Рея Бредбері. Тому що саме ця антиутопія дуже сильно Впливає на те, щоб задуматися про своє майбутнє та приділити час інтелектуальним роздумам. Але і це ще не все. Загадковий нічний інцидент з собакою від автора Марка Гедона – це незвичайний детектив, який так цікаво розкриває внутрішній світ головного героя, що ви волею-неволею, але змушені будете подумати і про свій внутрішній світ. Для Терезів квітень буде балансом між красою та внутрішньою гармонією. Тому і книги у цьому місяці вам потрібні саме такі, щоб усі ваші плани вдалися на славу. Тому і книги вам потрібні такі, які поєднують у собі усю глибину та красу не тільки літератури, а й усього світу. Великий Гетсбі сьогодні був наречений вам зірками для того, щоб нагадати, як швидко і як легко можуть загубитися ваші мрії серед розкоші. Але це геть не означає, що квітень не пророкує вам багатства. Кармен Марія Мачандо і її збірка оповідань «Її тіло та інші партії» неймовірно сильно підкреслить усю глибину вашого внутрішнього світу та неймовірну красу зовнішнього. Тому якщо у квітні ви в пошуках гармонії з собою і з природою, ця збірка оповідань неймовірно ідеально підійде під ваш настрій. Скорпіони! У цьому місяці вас тягне до усього темного, інтригуючого та трошечки звабливого. Якийсь ігривий такий у вас настрій буде в цьому місяці. Тому і книжки повинні бути відповідними. «Зазирни мої сни» від Макса Кідрука ідеально підійде до вашого містичного настрою. Психологічний технотрилер, після якого вам дуже складно буде заснути. І Йожин Йонеско, і Носороги пропонують вам неймовірно абсурдистську драму, яка викриває усі страхи суспільства. А що може бути ще більш загадкового та темного, ніж страхи суспільства? Стрільців квітень місяць зустрічає із неймовірним бажанням до подорожей та зустрічі із чимось новим. Тому і книги вам в цьому місяці потрібні такі, щоб збудоражили усю вашу увагу, усі ваші бажання саме до подорожей та пригод. Тому ідеальним вибором для вас у цьому місяці стане книга «Їсти, молитися, любити» від Елізабет Гілберт. Це саме про пошуки себе через подорожі та пригоди. А книга «Дика» від Шеріл Стрейд стане неймовірним доповненням. Ця книга про жінку, яка відправляється у самостійну одиночну подорож для того, щоб повністю змінити своє власне життя.
Козероги. Квітень місяць для вас означає боротьбу та жагу до перемін. Виклики і великі цілі – ось ваш девіз на цей місяць. І для того, щоб досягнути цих поставлених цілей, вам необхідні відповідні книги. тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири від Джорджа Оруелла – це якраз те, що потрібно для того, щоб дізнатися, що таке бунт, що таке контроль, що таке антиутопія і що потрібно робити для того, щоб жити у кращому світі. Або, можливо, що не треба робити для того, щоб жити краще. А іншою неймовірно сильною книгою, яка підійде вам до читання у цьому місяці, стане неймовірно важка, але дуже цікава історія про боротьбу за виживання. І це книга від бельгійської авторки Міші де Фонсеки «Вижити з вовками». Це неймовірно сильна та потужна історія, яка не залишить вас байдужими ні в цьому місяці, ані в будь-якому іншому. Водолії. У цьому місяці ви шукаєте щось нестандартне, глибоке, унікальне та дуже чуттєве. Ваші книги у цьому місяці про щось велике, про великі ідеї, про великі сподівання та про великі плани. Квіти для Елджернона – книга про неймовірну геніальність, але й в той же час неймовірну самотність. Дуже чуттєва, глибока та емоційна книга, яка також залишить слід у вашій душі дуже-дуже надовго. А «Сліпобачення» від Пітера Вотса стане неймовірним доповненням, тому що це наукова фантастика з глибокими філософськими питаннями. Ви бачите, як все неймовірно суперськи конектиться з усіма вашими передбаченнями та рисами характеру. І нарешті риби. У квітні місяці вам потрібні книги, які зможуть вас надихнути, тому що у цьому місяці запалу на звершення гір і щось таке, що ви захочете зробити прямо зараз. Вам буде хотітися чогось дуже атмосферного, чогось дуже глибокого та щось такого, що зможе звершити справжні гори. Саме таким настроєм будете володіти ви, риби, впродовж усього місяця. А книги вам у цьому допоможуть. Давайте дивитися, що ж вам напророкували зірки. А напророкували вони вам пісню Ахіла, романтичну, міфічну історію, яка не залишить вас байдужими однозначно. Що може бути ще більше атмосфернішим, ніж міфи про Ахіла? Пам'ятаємо про Бреда Піта, да? А океан у кінці вулиці від Ніла Геймана стане прекрасним завершенням цього місяця для вас, адже містична історія про таємниці, про дитинство та про навколишній світ – це просто точно те, що вам потрібно у квітні місяці для того, щоб надихнутися на майбутні цілі та на майбутнє звершення у майбутньому. Ну що, Альонка-гадалка закінчила свій прогноз на квітень місяць. Якщо вам сподобався такий формат, я буду вдячна за ваш відгук у коментарях, тому що це щось нове для мене і для вас, тому дуже буде сильно цікаво почитати, як ви на такі відео будете реагувати і чи цікаво вам буде дивитися такий формат. Якщо буде позитивний відгук від вас, тоді чекайте на наступний гороскоп від Альонки Гадалки у травні місяці. А на сьогодні ми будемо закінчувати. Прекрасного вам квітня і нехай усі прекрасні побажання від мене обов'язково збудуться. Прекрасного вам дня, прекрасного вам квітня і до скорих зустрічей!